Вітання! Нове оновлення DaVinci двадцять крапка два крапка два принесло новий офігезний ефект. Хейз. Симуляція хейзу, ну, звісно, тільки в студія версії. Так, і ось в мене є відео, нещодавно знімав з польським оператором, фешн-відео, і ось тут такий є кадр в монтажі. Ну, він класний, де дівчина-бразилька дуже красива, все класно, все, все офігенно, але щось не те. Ну, ну, ну чогось не вистачає. І оце чогось, це якраз цей дим, хейз, як хочете називайте, правильно говорити хейз. Різниця між хейзом і смоком. Хейз — це така милка, ну трошки. В, не, не сам дим, а ось там якісь маленькі частички там десь позаду, скажімо так. Ну, мутно, навіть не знаю, як сказати українською. Ну, напишіть, будь ласка, як це буде українською хейз. Ем, давайте заходимо в наш е, колір і додаємо Cinematic Haze. Cinematic Haze. Це тільки студія версія, да? Я вже казав. І все, бам, дивимось, дивимось, що тут, що тут сталося. Тут вже прикольно. Ну, дивіться, там було так, і, і так, якось по-іншому. Да? Ну, що, щось. Ну, звісно, це забагато. Е, зараз ми зробимо е, краще, е, але все потрошку. Е, спочатку включаємо Depth Map, щоб було розуміння, де є передній об'єкт, де, де задній об'єкт. Ну і далі ви там, в залежності від вашого кадру, е, обираєте, що, е, як, як зробити ось так, ну, щоб на, на обличчі не було. Оп. Окей. Все, є. Е, можна навіть зробити, щоб, ну, щоб воно і обличчя теж там покривало. Да? Ось так. Ну, але я, ну, не хочу. Не хочу того. Е, це нормально. Е, залишаємо все internal quality, завжди намагаємося ставити better. Е, Advanced Depth Control, якщо у вас там щось не виходить, то там є ізоляція, ну, і, ізолювати. Опс. Це вже там в певних, в певних кадрах, якщо ви там хочете, наприклад, трошки все щось таке хочете, щоб на, на неї зайшло softness, там дода, додати. Це, це, наприклад, буде дуже hard, бачимо лінії, да? А, максимум softness, все нормально. Ну, ні, нічого не е, вирізається. Ну, все, вибрали Depth Map, далі вже налаштовуємо сам Haze. Е, Atmospheric Scattering.
Це от сама та атмосфера от позаду, яка от такого хейза. Було, як на мене, забагато, треба трошки менше. Density Population, як воно тут буде робитися. Трошки, трошки. І якщо хочете, можете обрати, ну, колір. Я не думаю, що хтось. Ну, в залежності від вашого е, налаштування, що, що ви хочете зробити. І далі йдемо вже halation, що йде від цих е, е, об'єктів, які е, є світло в кадрі. Ну, такий, наприклад. Як ви хочете, brightness. Як на мене, воно, ну, трошки. Ні, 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 як на мене, не треба перебільшувати. Е, робите трошки і все добре. Робите не трошки і все погано. Е, ось можна зробити ще колір. Бачите, дуже класний приклад, що є біле світло і жовте, жовте світло. Е, і також можна зробити, бачите, колір самому. Ну, теж, до речі, прикольно зелений. Е, ідемо далі, і ось тут починається те, що, ну, от, змінює взагалі уявлення про картинку. Тобто, давайте подивимося, що в нас було, стало. От, ну, прикольно. Чи стало краще? Напевно, так. Але все одно заба- заба- забагато трошки ще. Але далі тут є ще рейси, ну, такі лучі. Обираємо лучі. Бачите? Ну, нам багато не треба. Ось, все. Від цього світла в нас є луч. Можна зробити в From Location і обираєш, звідки він йде, ось, ось так, або по, по куту, там, як хочеш. From Location, мені здається, ну, в даному випадку. Ну, як вам зручно. Просто отак прикольно. Дивіться, от, от просто от цей кадр, да? Вона дивиться ось сюди. І ми робимо лучі в, в тому ж напрямку. Дивіться, як круто! Ну просто, просто був кадр і став такий вау! Він став більше, більш логічним. Він має якусь історію. Е, і, звісно, ці лучі йдуть з е, світлих точок, тобто з його лоба. Е, ну, прикольно. Е, і далі йде на, ну, ну, от ось так залишимо, е, бо, звісно, можна там десь ще там погратися.
Можна ось так зробити, щоб в неї, в неї туди. Але мені здається, от, що по напрямку її е, зору от буде м, супер круто. Е, взяли. Далі довжина, length. Можна коротенький такий. Бо взагалі можна за, заанімувати, буде як душа. Пдщ. Е, ну, може бути прикольно. Е, залишаємо так. Як ми засофтимо трошки чи прямі, ну, звісно, трошки треба засофтити. Brightness, ну, звісно, вони дуже, дуже світлі. Нам треба за отак, трошки. Subtle, слово правильне. Saturation, ну, трошки додамо. Оп, оп. Е, і, ну, прикольно з лучами, але забагато. Дру, дуже, дуже світлі. Ось так. Трошки. Е, все одно хочу зло. Е, і е, що у нас ще залишилось, це Turbulence. Е, це така, ну, прикольна штука. От, от бачите, в, позаду все е, в хейзі, так? А з Turbulence, в After Effects це називалось Turbulence Display. Turbulence Display, Turbulence Display. То в FilmRiot вони використовувалися, да? Воно розбиває його, тобто, ну, не просто сплош, сплошним хейзом, а як от в, в реальному житті. І, і тут є flow speed, бачите, от, ну, от якщо програєте, от воно як воно і буде. От так. Е, і rate там, ну, тобто собі обираєте. Е, бачите, тобто воно не є статичним. А, до речі, ну, важливо сказати, що цей ефект жре дуже багато пам'яті, тому якщо ви його використовуєте, то воно буде у вас тормозити, я думаю, в незалежності від вашого, якого мощний у вас комп'ютер. А, дивіться. Прикольно, отаке, таке димок, все, все одно димок йде. Клас. Е, і є Global Blend. І я от зробив, зробили, як є. Я Global Blend перебиваю і потім от трошки додаємо. Де? О, половина.
Трошки, трошки більше. О! І дивимось, що в нас є. Було, стало. Було, стало. Ну, мені здається, воно, ну, клас. Супер. І воно, і воно, бачите, ну тут в неї трошки волоси торчать. Нічого, нічого не змінилося в волосах, там, ну, давінчі вирізав їй масочку, ну просто супер, просто офігенно. Я, ну, цей ефект я буду використовувати, напевно, крізь, де от бачу кадр, де чогось не вистачає, а давай-ка я спробую додати хейза, і може, може вийде. От тут, мені здається, супер. Звісно, воно не буде працювати у всіх, у всіх кадрах. Давайте, наприклад, візьмемо там, я не знаю. Ось такий кадр у мене тут є. Копіюємо. Бачите, ну, ну, ну таке. Ну, нічого не... Ну, таке. Ну, може. Ну, тут, тут може, може спрацювати. Тут, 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 тут. Ця дівчинка дуже красива. Е, не додаємо. Ну, ну, а тут теж працює, бачите? Класно. В неї е, такий більше депту додали. А тут якщо? Та і тут спрацює трошки. Клас. Ні, тут спрацювало. Супер, бачите? Трошки додаєте. Це, це як попер, поперчити, посолити трошечки. Трошки. Не, не, пере, не, не переборщіть, і тоді буде офігенно. Круто, круто. Дякую, давінчі, за такий подарунок. Давайте, монтуємо.